Сьогодні ти маєш лише три секунди, щоб заволодіти увагою людини настільки, щоб ці три секунди продали бажання слухати тебе наступні три хвилини. Тож як вирвати людину з цієї інформаційної сліпоти? Я Oleksandr Khlibovych, стратегічний маркетолог і коуч, який двадцять три роки мотивує приймати потрібні рішення через передачу коротких, але глибинних смислів. Тож, як зробити так, щоб перші три секунди продали бажання слухати тебе наступні три хвилини? В житті, як в маркетингу, все рівно так само. Ясність – це головне поняття для перших трьох секунд. Якщо людині зрозуміло, хто ти і про що конкретно йде мова, ти заволодієш її увагою на наступні три хвилини. Це проста фізіологія, так влаштований наш мозок. Наприклад, на зупинці чи під час подорожі хтось питає тебе ручку чи запальничку. Ти розумієш, що перед тобою стоїть притомна людина і має конкретне питання. Ця коротка подія вириває тебе з контексту твоїх поточних думок і змушує прослідкувати, чи спрацювала твоя допомога, чи записала людина, що хотіла, чи зробила інші дії. І тоді, якщо ця людина повернула тобі ручку чи запальничку, вважає твою увагу, то якщо вона заведе цікаву для тебе розмову, то ти слухатимеш її наступні три хвилини. Тож, ключове слово другої стадії – це цікаво. Тема, яка цікавить тебе і оформлена простими словами, автоматично чіпляє твою увагу. І навпаки, якщо туди запхано купу незрозумілих термінів, то з'являється стіна непорозуміння. Цікавість перших трьох хвилин продає бажання слухати тебе ще три години. Цікавість трьох годин продає бажання бути з тобою три дні і так далі. Цей зв'язок лежить в основі будь-якого продукту в маркетингу. Цей зв'язок лежить в основі будь-якого спілкування в житті. У своєму новому маркетинговому каналі я розповідаю, причому поки безкоштовно, про створення експертного продукту, який генерує гроші. Ти теж спеціаліст чи експерт в своїй галузі і маєш знання, які варто не просто передати, а перетворити в реальний кеш. Це набагато простіше, ніж тобі здається. Посилання в шапці профілю не прогав, доступ туди поки що безкоштовний.